Всім привіт! Сьогодні ми з вами тестуємо один дуже класний тренд із Тіктоку. Саме для нього я натягла светр, який мені дуже сильно подобається. Ну, а це означає, що ми будемо тестувати тренд, який має декілька назв. Насправді, я б сказала, що це такий зимовий макіяж. В американському тіктоці це називається I'm cold makeup, тобто макіяж, коли ти замерзла. Мені насправді дуже сильно подобається цей тренд. Я пропоную потихеньку починати. В принципі, як я вже і сказала, це такий тренд і макіяж, де ми робимо вигляд, що ми змерзли. Ну, а що з нами відбувається, коли ми змерзли? В нас так червонюють щоки, в когось майже все обличчя. Але знаєте, у деяких людей, от як вони як плачуть, наприклад, деякі люди виглядають дуже гарно, а деякі, як я, виглядають прям супер погано. Я прям вставлю вам тут фотку, бо я нещодавно дуже сильно розплакалась і зробила фотку. От, ну коротше, і це такий макіяж, ніби ти дуже така гарнюнічка і ніби ти змерзла. От, але оскільки ти гарнюня, ну тобі то виглядає дуже навіть симпатично. І я заодно зараз трохи спробую своїх новиночок, які я собі придбала. Наша з вами задача зробити, по-перше, не дуже щільний собі. А що тут скажеш насправді? Треба із це око відкривати. Так от, наша з вами задача. Перше зробити тоненьке покриття на шкірі, тобто, знаєте, щоб ніби як ми нафарбовані. Оцей, знаєте, natural makeup, є такий тренд, як чоловіки собі уявляють макіяж без макіяжа. Ну, оце та сама історія. Що нібито нічого нема, але по факту. Нам дуже класно підійде історія з тоненьким покриттям. В принципі, я якраз такий тональний від Estee Lauder і обрала. Це в мене Estee Lauder Double Wear для сухої шкіри. Ніби. Це не звичайний Estee Lauder Double Wear, там де супер щільне покриття. Це таке дуже тоненьке, ну дуже, звичайно, цікаво пробувати. Я його сьогодні не пам'ятаю, який раз пробую, але якийсь з перших. Я обов'язково наношу праймер на повіки, хоча ми і не плануємо дуже сильно якось їх оформлювати, але для мене це обов'язковий крок в макіяжі, бо навіть якщо в мене не буде ніякого макіяжу на повіках, все одно треба щось туди внести, якийсь праймер, бо інакше щось мінімальне, що там буде, воно буде скатуватись просто шалено. Наступний наш з вами крок – це дістати мій улюблений консилер від Huda Beauty.
Дуже його люблю, насправді. І ми з вами додаємо багацько консилеру. Перше ми робимо вигляд, що в нас немає якихось там синців під очима. Ще у нас сьогодні не буде корекції, тому я собі так пододавала трохи там, де я б хотіла висвітлити. Ну і далі, звичайно ж, тушуємо. І я просто собі тушую. Бажано обирати криючий консилер, звичайно, не дуже щільний, але такий, щоб він вам дав, ну, грубо кажучи, хоч якийсь ефект, бо ми нанесли просто майже прозорий тональний, тому нам треба хоч щось, хоч трохи криюче на обличчі мати. Дивіться, яка оця сторона вже симпатична. Ну, а тут ще треба трохи все розтушувати. Я вже нанесла собі на губи бальзамчик, але просто, щоб їх зволожити перед самим мейком, саме губ. Так, щось таке поки що не дуже зрозуміло в нас виходить. Далі я пропоную сама собі зробити брови. Вони мають бути, ну, грубо кажучи, такими, як зараз стильно популярно. Там немає якогось специфічного в цьому тренді, в цьому макіяжі, якихось специфічних критеріїв до брів, грубо кажучи. Всі оформлюють брови, знаєте, так, як зараз якраз трендово, такі натуральні, пухнасті, такі, знаєте, що зачесали наверх. Ну, коротше, така абсолютно класична, мені здається, на даний момент історія з тими бровами, бо, як я бачу, всі майже їх зараз так оформлюють. Ну, окрім, звичайно, тих, хто, знаєте, любить оформлювати якось інакше, якісь графічні брови, то все одно, звичайно, є люди, які люблять ті стилі і так і оформлюють свої брови. Я тепер хочу їх зачесати наверх. Для цього я от думаю, я, мабуть, візьму від Elf такий от віск для брів, він називається Brow Lift. До речі, мені достатньо сподобалась ця штучка. Єдине, що не треба, знаєте, зробити собі таке оту ялинку. Отакі от у мене достатньо пухнасті брови, ну, самі по собі. І я просто їх отак вкладаю. Ну, дивіться. Гарно, гарно. Коротше, поки що так буде, якщо я далі зрозумію, що вони занадто пухнасті. Далі, якщо що, виправимо. Так, далі я додам крок від себе, але це просто тому, що я знаю, що зараз в мене почне під очима створюватись якась біда. Просто бо я знаю, що тут буде. Тому я беру пудру від Pat McGrath і просто собі закріплюю Це така пудра, яка розсіює світло, і вона якраз для зони під очима, щоб не було видно дуже ті синці. Я згадала, що правильно ця пудра називається не розсіюча, а роз'яснююча. Далі, наш наступний суперважливий, прям максимально важливий крок – це рум'яна. Ну, бо ми ж з вами трошки змерзли на морозі, тому нам треба підрум'янитись. Так, ну і щоб підрум'янитись, нам з вами знадобиться два етапи. Значить, перший етап – це в мене рум'яна від Patrick Ta, і другий етап – це рум'янчики від Dior. Перш за все, я беру кремові рум'яна і перетворююсь на дуже рум'яну дівчинку. Це в мене, якщо що, рум'яна без сяєння. От такий у мене відтінок, так, він такий червоненький, але він просто надасть мені такого більш натурального вигляду. І потім я ще це все продублюю рожевими рум'янами від Dior. І насправді, з того, що майже всі роблять, обов'язковий пункт – це нанесення рум'ян от за цією, знаєте, улюбленою формулою там якихось корейських милих макіяжів. Це ось такою лінією. І це насправді роблять всі, хто взагалі робив цей тренд. Так, трохи я підрум'янилась, так вже, можливо, навіть не трохи. Далі я трошки підтушую спонжем. Трошки незрозуміла історія з макіяжем очей, насправді. Всі якось дуже по-різному це роблять, але окей. Так, кремові рум'яна у мене є. Давайте тепер їх закріпимо сухими. Бачите, в нас жодного скульптору, нічого нема. І зараз ще дістану свою ось таку палітрочку від Dior, яка теж мені зараз дуже знадобиться. Беру рум'яна Dior Backstage ось в цьому гарному відтінку. Ви можете брати будь-які холодні рожеві рум'яна. І трохи дублюю то, що вже нанесла. Ну, мені здається, що я вже дуже рум'яна, правда ж? Прям дуже. Реально, ніби в мене, знаєте, якісь почервоніння на щоках. Але це я так планувала, якщо вам цікаво. Далі ми з вами беремо палітру від Dior, ось цю з хайлайтером. І зараз я хочу взяти ось цей золотий відтінок, бо тут є білий, а є золотий. І я просто його нанесу на повіку. Багато хто робить матову повіку, а насправді багато хто, як і я, заповнює хайлайтер. Мені здається, що хайлайтер дуже навіть сюди пасує. Тим паче, що він такий супер-супер нюдовий. У мене, правда, там скаталось трошки все, але бачите, зараз ще й розтушу. Він прям супер нюдовий, цей золотий хайлайтер. Якщо його так наносити на повіку, то буде абсолютно чудово. Далі є супер класний такий наступний крок, який мені насправді дуже сподобався. Ми робимо ілюзію того, що ми дійсно, знаєте, там десь були на холоді, і, грубо кажучи, таких трошки, я так розумію, що роблять ілюзію, що в тебе трошки сльозяться очі. Це LCF, білий олівчик. На що він мені треба?
Значить, перш за все, я трошки висвітлюю ось цю зону. І трошки, звичайно, треба підтушувати. Далі я малюю собі таку бубочку ось тут і тут. Ви 100% бачили цей лайфхак багато де, але я, до речі, ним, звичайно, користуюсь. От треба не забути в наступних лайфхаках якраз його спробувати. Так, якось так це зараз виглядає. Далі я беру ту саму палітрочку Dior, і я беру найсвітліший відтіночок. Він, до речі, дуже гарний, він мені супер сильно подобається. І я дублюю, по-перше, те, що я собі намалювала білим, які в мене будуть супер сяючі очі. Далі я собі під мішечком ось тут також роблю таку крапочку хайлайтеру. Я скажу, ніби у вас, знаєте, сльозяться очі трошки. Ще вони під бровами наносять, я теж там продублюю це, просто, знаєте, щоб ніби як підсвітити. І я беру зараз пензлик для хайлайтера, перш трошки розтушую на самому носі. Ну і, звичайно, я наношу хайлайтер. Де ж без нього? Гляньте, який гарний хайлайтер Dior. Це, знаєте, це такий Jeffree Star на мінімалках або Kaleidos. Насправді дуже така формула класна, тут багато блискіток, дорогих, таких гарних. Ну, мені насправді супер сильно подобається цей відтінок, він виглядає дуже гарно. Далі я стираю свій бальзам, я собі ще на підборіддя нанесу, бо я таке люблю, і ще й на лоба трохи. Мені здається, що я вже виглядаю дуже гарно. Я зараз за кадром швиденько оформлю війки і прийду до вас, ми з вами оформимо губи, але насправді вже майже абсолютно готовий макіяж. Якраз з вами подискутуємо, як він мені взагалі. Я повернусь буквально за секунду, а ви поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, написати в коментарях, як вам цей образ і який ще тренд ви хотіли б побачити в моєму виконанні. А також нагадую, що ви можете підписатись на мій інстаграм, де я показую своє реальне життя і розказую багато цікавої інформації, Тік ток, де також виходять мої відео, і інстаграм мого б'юті-магазинчика, де є багато цікавого. А ще по секрету скажу вам, що скоро будуть містері-бокси до Нового року. Ну а поки ви все це робите, я побігла дороблювати макіяж. Так, на моєму обличчі з'явились такі пухнасті вії, і зараз останній штрих на моєму обличчі з'являться губи. Я беру ось такий блиск від Kiko, який зі мною дуже давно. Це блиск Плампер, але я його беру насправді, бо в нього Такий супер нюдовий відтінок. Насправді, щодо губ, там також нема, знаєте, якоїсь визначеності, щоб було зрозуміло, що, наприклад, хтось робить там якийсь корейський макіяж губ, тобто якийсь яскравий всередині, а зовні це просто прозорий блиск. А хтось робить більш чіткий контур, хтось робить просто прозору олійку або блиск. Я обрала варіант ближче якраз до цього. Це такий трошки з молочним підтоном блиск, але мені дуже подобається і мені здається, що це супер сильно пасує. Я трошечки підтушувала рум'яна в цій зоні, ну, точніше, трошки їх прибила пудрою, бо, як на мене, було все яскраво. Зараз мені набагато більше подобається, я скажу вам чесно. Мені, ну, от прям сильно подобається. Мені цікава ваша думка. Якщо чесно, я розумію, що це виглядає як денний макіяж у когось, що абсолютно окей, але, знаєте, з меншою кількістю рум'ян. Але особисто я обожнюю рум'яни, я обожнюю холодні рожеві відтінки, тому я абсолютно задоволена, прямо от буду нахвалювати. Цей тренд мені дуже сильно подобається, він дуже класно виглядає. Мені подобається, як по-різному інтерпретують цей тренд. І, як на мене, для щоденного зимового мейку це просто вау. Для якоїсь фотосесії, якраз в стилі, типу, гарна така зима, і ти трошки змерзла, це супер вау. Я прям в захваті від цього тренду, він класний, він мені дуже імпонує і дуже подобається. А ще мені здається, що мені дуже личить цей макіяж. Я чекаю ваші коментарі і вашу думку. Буде цікаво почитати, що ж ви мені там напишете. Також дякую всім, хто пише коментарі до моїх відео. Я бачу абсолютно всі коментарі і дуже їх ціную. Також сьогодні сталося маленьке свято, а саме 500 підписників на каналі. Я дуже сильно вам вдячна за вашу підписку, за вашу увагу і за те, що ви дивитесь ці відео. Ви навіть не уявляєте, як багато це для мене значить, і я буду намагатися робити все краще і краще для того, щоб вам хотілося дивитися моє відео. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. Па-па!